Святий в 15 років. Ви уявляєте? Це щось неймовірне. Нещодавно католицька церква канонізувала хлопця, якому було 15 років. Він народився в 91-му році в Лондоні, і коли йому було 12, його родина переїхала в Мілан. Він був дуже розумною дитиною, сам цікавився комп'ютерами і всіми технологіями, сам вивчив декілька мов програмування. І коли вони переїхали в Мілан, він став більше ходити в церкву, ну, католицьку, кожен тиждень сповідуватись, причащатися. І завдяки його знанням комп'ютерів і так далі, він створював сайти різні для популяризації католицької церкви і про святих католицьких там різних. Тому він якби був нерозривно зв'язаний з церквою. Для того, щоб він помер у віці 15 років від лейкемії. Для того, щоб його канонізувати, мають бути якісь дива. І от два дива, які трапилися. Перше, це хлопчик десь, здається, з Бразилії, у якого було вроджено якісь проблеми з підшлунковою залозою. Він молився цьому Карлосу Акутісу, і в нього все якимсь дивом все пройшло. І друге, це дівчина, яка отримала черепно-мозкову травму, і лікарі не давали їй взагалі шансів, але молились вони, вона чи там її родина, я не знаю, цьому Карлосу також, і все стало добре. Отака цікава історія, нестандартна, тому що це перший святий з покоління міленіалів, яких називають. Так що все можливо. Може, хтось святий серед вас і його канонізують. Всім гарного дня.